Довгоочікуване багатьма фанатами повернення зоряних війн на великі екрани, повномасштабний перезапуск Гаррі Поттера, використання штучного інтелекту в кінематографі та фінальна картина легендарного Клінта Іствуда і не тільки. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9 і сьогодні у мене для вас черговий випуск новин зі світу кіно. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі, адже ці нескладні дії допомагають каналу розвиватися, а мене мотивують і надалі радувати вас новими та цікавими відео. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Компанія Netflix вживає досить рішучих заходів щодо реструктуризації свого кінопідрозділу. Для цього вже було звільнено кількох працівників з високих посад, серед яких віце-президент Ян Брік, який пропрацював у компанії понад 10 років, а також керівник підрозділу Ліза Нішимура, яка працювала на благо Netflix цілих 15 років та відповідала за направлення документального і малобюджетного кіно. Повідомляється, що все це частина нової політики корпорації, а саме якість замість кількості. Тепер платформа випускатиме менше повнометражних фільмів, сподіваючись, що це допоможе кожному релізу отримати трохи більше уваги. Адже тільки вдумайтеся, за один минулий рік стрімінговий сервіс випустив аж 86 картин, про більшу частину з яких ми з вами навіть і не чули. А ось у розкладі 2023 року значиться лише 49 проєктів, тож подивимося, скільки з них не пройде повз більшість глядачів і до чого все це призведе. Ось і настав той передбачуваний та неминучий день. Warner Bros. Анонсували повномасштабний перезапуск Гаррі Поттера. Усі 7 книг Джоан Роулінг будуть наново екранізовані у форматі серіалу для стрімінгового сервісу Max. Для тих, хто не знав, нагадаю, що саме так зараз називається всім відома стрімінгова платформа HBO Max. Починаючи прямо з філософського каменю, нам повернуть нового Гаррі, Рона, Герміону та інших. Правда, чомусь анонсували все це під класичну музичну тему Джона Вільямса, та в майбутньому її швидше за все теж замінять. Планується, що серіал триватиме близько 10 років, а кожній книзі буде присвячений цілий сезон. До речі, незважаючи на всі скандали та заміни, вже відомо, що сама Джоан Роулінг увійде до команди продюсерів. В додачу до цього Ворнери анонсували серіальний спін-офф горор-франшизи «Закляття» і розкрили назву нового приквела «Гри престолів» історії про Дунка і Ега. Але, на жаль, точної дати релізу хоча б одного із проєктів поки що невідомо.
Легендарний Клінт Іствуд готується до зйомок свого фінального фільму. Як повідомляють журналісти, це буде судовий трилер з робочою назвою «Присяжний номер 2». На сьогодні вже відомо, що сюжет розгортатиметься навколо юнака, який в ході судового процесу усвідомлює, що вина за смерть людини лежить не на обвинуваченому, а на ньому самому. І перед ним постає вибір – зізнатися у злочині або направити інших присяжних неправильним шляхом. У головній ролі нової стрічки Іствуд бачить починаючу зірку кіно, чиє ім'я, звичайно, поки що не розкривається. Нагадаю, що наприкінці травня оскароносному актору, режисеру та постановнику виповнюється 93 роки. І хоч «Присяжний номер 2» і стане його останньою режисерською роботою, Клінт Іствуд все ще має намір писати сценарії та, можливо, навіть продюсувати нові картини. Недавно відбувся захід Star Wars Celebration, на якому Кетлін Кеннеді, яка очолює Lucasfilm, анонсувала довгоочікуване багатьма фанатами повернення «Зоряних війн» у кінотеатри. В активній розробці знаходяться одразу три повнометражні фільми. Один із них за участю вже відомих персонажів Мандалорця, Асоки Тано та Боби Фетта. Його особисто поставить протеже Джорджа Лукаса і творець серіалів у цьому всесвіті Дейв Філоні. Головним же лиходієм найімовірніше стане гранд-адмірал Траун у виконанні Ларса Міккельсона. Ще менше інформації про другу повнометражку, якою займається Джеймс Менголд. Раніше він був закріплений за сольником Боби Фетта, поки останній не трансформувався в серіал та не перейшов під керівництво Роберта Родрігеса. Тепер же йому довірили зняти фільм про першого джедая далекої галактики, який творці описують словосполученням «біблійний епік». Ну а третя картина – це пряме продовження трилогії сиквелів «Зоряних війн». І хоча дія, згідно з анонсом, розгортається через 15 років після закінчення дев'ятого епізоду, до ролі все одно повернеться акторка Дейзі Рідлі. До речі, це той самий проєкт, з якого втік сценарист Деймон Лінделоф і сценарій до якого зараз переписує творець «Гострих картузів» Стівен Найт. Фільм обіцяють випустити вже у 2025 році. Знаменитий продюсер і сценарист Кріс Картер заявив, що в розробці знаходиться перезапуск його головного проєкту секретних матеріалів. Поки що відомо, що серіалом може зайнятися режисер недавніх картин «Крід і Чорна пантера» Райан Куглер, але поки не зрозуміло, в якому саме статусі – шоуранера, продюсера чи запрошеного режисера-постановника. Шоу, за словами самого Картера, буде відповідати всім сучасним нормам, хоча теж не зрозуміло, що саме означає це формулювання. Але зазвичай під цим висловом мають на увазі інклюзивний акторський склад і сценарій із певним підтекстом.
А чи повернуться до своїх ролей Джиліан Андерсон і Девід Духовний, поки не повідомляється, але мені здається, що це мало ймовірно. Нагадаю, що останній сезон за участю агентів Скаллі та Малдера вийшов на екрани у 2018 році та отримав досить неоднозначні оцінки від критиків та глядачів. У мережі з'явився трейлер нового фільму Веса Андерсона під назвою «Місто астероїдів». Цього разу відомий режисер захотів погратися зі стилістикою старомодної наукової фантастики. Дія фільму розгортається в 50-ті роки в невеликому містечку серед пустелі, куди раптово прилітають інопланетні гості. Для зйомок було використано кілька знімальних майданчиків в околиці Мадриду, схожих на пустельний пейзаж та макет повнорозмірної залізничної станції. Судячи з трейлеру, всі відмінні особливості режисера на місці – це і рівні відцентровані кадри, і пастельна кольорова палітра, а також глибокий саркастичний гумор і, звичайно, зірковий акторський склад. Кінокомпанія Focus Features планує випуск фільму у обмежений прокат 16 червня, а на великих екранах фільм з'явиться уже 23 числа. З'явилися новини про серіал приквел жахастика «Воно» під назвою «Ласкаво просимо в Деррі». HBO Max анонсував його ще в минулому році, і з того часу про даний проєкт не було жодної інформації. А нещодавно Білл Скарсгард заявив в інтерв'ю, що не має жодного відношення до шоу. Тобто клоуна Пеннівайза або взагалі не покажуть в серіалі, або його роль зіграє хтось інший. Та не один із цих варіантів оптимізму не додає, оскільки саме Скарсгард – головна зірка фільму «Воно», і почати щось подібне без нього досить ризиково. Також можна згадати заяву актора річної давності, коли він говорив, що в принципі готовий ще раз виконати роль зловісного клоуна, якщо йому запропонують гідний сценарій. Як би там не було, серіал «Ласкаво просимо в Деррі» ще перебуває на стадії препродакшену, тому чекаємо подальших подробиць. Вийшов трейлер нового серіалу від Netflix «Фубар» з Арнольдом Шварценеггером і Монікою Барбаро у головних ролях, в якому легендарний голлівудський актор знову готовий рятувати світ. У новому серіалі, який буде міксом комедії та екшену, Шварценеггер зіграє агента ЦРУ, який напередодні свого виходу на пенсію розкриває сімейну таємницю та вимушено повертається до справи заради останньої місії. Доньку Шварценеггера, яка складає йому компанію в цих небезпечних пригодах, втілить зірка минулорічного блокбастера Top Gun Maverick Моніка Барбаро.
Також у серіалі зіграє актор Габріель Луна, який знімався разом зі Шварценеггером у бойовику «Термінатор Фатум», а нещодавно його також можна було побачити в популярному серіалі «Останні з нас». До речі, для Шварценеггера це буде перший серіал в його дуже довгій кар'єрі, де він виконує головну роль. Прем'єра відбудеться вже 25 травня на платформі Netflix. Джонні Депп повертається у велике кіно, про що ми можемо судити з трейлера фільму «Жанна Дюбарі», який розкаже історію знаменитої фаворитки короля Людовіка XV. Передбачається, що цей фільм відкриватиме майбутній кінофестиваль у Каннах. Однак на днях у Франції виник скандал. Мейвен, яка виступила режисером стрічки і зіграла в ній головну роль, постане перед судом за звинуваченням у нападі. Як повідомляють ЗМІ, звинувачення висунув головний редактор журналу «Медіапарт». За його свідченням, Мейвен нібито без причини напала на нього в ресторані, схопила за волосся, а потім плюнула в обличчя, після чого зникла. Така собі ситуація, як би у Джонні не зірвалася з-за цього чергова прем'єра, оскільки не щастить йому останнім часом з жінками. І наостанок, чи то погана, чи то хороша новина, гільдія сценаристів США вирішила спробувати використовувати нейронні мережі на кшталт ChatGPT для написання сценаріїв. Сказати по правді, звичайні сценаристи останнім часом справляються з цим якось не дуже. Представники гільдії заявили, що вони не заборонятимуть штучний інтелект і продовжуватимуть регламентувати його застосування у своїй роботі. У професійному ж середовищі відразу розгорілася дискусія. Одні серйозно побоюються, що нейронні мережі відберуть у них роботу, а інші заявляють, що подібні сценарні твори, м'яко кажучи, не дотягують до необхідного рівня і взагалі це ніяке не мистецтво. Головне, щоб ці нейромережі не писали сценарії на основі запитів тих же сценаристів, а то на виході ми отримаємо той самий результат, тільки дешевше у виробництві. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, а також ставте великі пальці вгору та пишіть в коментарях свої реакції і відгуки. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!